Всім привіт! Ляпота в Полтаві, 11 липня. І прекрасний день. І сьогодні важливе рішення приймається в Вільнюсі щодо України, засідання Альянсу. І ми чекаємо рішення позитивного для України. І зараз запитаємо наших громадян, що вони думають про це.
Я вважаю, що було б дуже добре, якби Україну прийняли в НАТО. Але якщо навіть ні, то хоча б допомогли, дали озброєння, щоб Україна власними силами змогла закінчити цю війну та щоб наступив мир.
Мабуть, отрицательне рішення. Реформу суда треба зробити конституційного, убрати корупцію, бо в нас же ж корупція ще ж процвітає.
Я лично не чекаю ничего. Все. Потому что они, как говорится, светлое будущее обещали, не наступило, а тут то же самое.
Дуже потребує, щоб Україна була в НАТО. Только НАТО нас спасет от всяких россиян, от ихнего русского мира.
Більш ніж впевнений, що будь-яке рішення воно буде на користь Україні, на користь нашій справі.